Всім привіт! Сьогодні в нас буде відео трошечки таке віддалене від будівництва, від будівельної справи, від якоїсь там модернізації інструментів. Сьогодні ми попробуємо продемонструвати реставрацію чи відновлення оцієї гумки чи гуми об'єктиву. Ну, саме сьогодні буде Nikon 18-105 DX об'єктив 3.5 5.6, і будемо реставрувати гумове кільце саме зуму, чи кільця, гумове покриття кільця зуму, зумування. Бачимо, що після, напевно, що десь двохрічного неінтенсивного використання, от, що немаловажно, в чоловічих руках оця гума стала в такому стані. От. Бачимо, вона вже тут відклеїлась і збільшилась значно в діаметрі. За рахунок чого це відбувається? Це відбувається за рахунок того, що жирові відкладення на руках під час користування об'єктивом переходять з поверхні рук на поверхню гуми. Гума використовується високоякісна, і вона має таку властивість всмоктувати чи вбирати в себе оці жирові відкладення. За рахунок збільшення оцих кількості забивання тих пор гуми самої, от, вона збільшується, розтягується і збільшується в діаметрі. Зараз ми продемонструємо, як ми це робимо. Це вже неодноразово, я вже десятки об'єктивів таким чином відновив і перевірений варіант. Зараз я постараюсь продемонструвати це в таких практично домашніх умовах. Для цього нам буде потрібно отакий чи бензин, ну, називається розчинник нафтовий, калоша, от B70, і невеличка посудинка. Зараз ми розбираємо, знімаємо, демонтуємо цю гумку і приступаємо до роботи.
Пройшло вже майже 24 години з моменту першого замочування. Бачимо, на поверхні у нас виступили отакі відкладення білого кольору. Зараз ми ці відкладення просто знімаємо за допомогою якогось обезжирювача, водного розчину обезжирювача і зубної щітки. Висушуємо від води і робимо повторне замочування.
Так, залили ми повторно нашу гуму розчинником чи бензиною калоша. І залишаємо тепер десь на хвилин 20-30, ну, до півгодини на замочування. Пройшло в нас півгодини з моменту початку замочування. Дістаємо ми нашу гуму. Так, бачимо, що вона значно збільшилась в об'ємі, деформувалась. Просушуємо. Просто легенько промокаємо її, не трем, щоб її не деформувати. Так, калошу забираємо. Так, ну, бачимо, наскільки вона в нас збільшилась, що вона тепер легенько одівається на наш об'єктив. Так, залишаємо її трошки на підсушку. Легенько зараз протираємо цю поверхню просто чуть-чуть змоченою тряпочкою. Забираємо ці всі жирові відкладення, які зібралися у нас от тут. Так, за той час у нас гумка підсохла. І тепер одіваємо її на об'єктив. Бачите, вона зараз у нас значно з більших розмірів. От якщо так поставити, практично покриває циферки. Так, тільки зараз подивимося, яким боком вона була. Так, вона була оцим боком. Так. Зараз наш об'єктив встановлюємо от таким чином на бленду, щоб наша гума, встановимо так на бленду, щоб гума наша провисала.
Так, зараз секундочку. Отак. І в такому положенні залишаємо до повного висихання. Пройшло в нас вже майже півтора доби з моменту остаточного замочування нашої гуми кільця фокусировки. За цей час бачимо повністю вона вже прийняла свою остаточну форму. Ну, відчувається ще трошечки запах калоші, значить, ще трошечки осушка ще відбувається, вона ще просто більш щільніше сяде на оце кільце. Але як бачимо, по всій довжині гуми у нас зазору немає, гума сидить щільно. На поверхні в нас вже немає зовсім ніяких білих відкладень. От для того ми і робимо проміжне промочування гуми. Якщо б ми зразу перший раз промочили, зразу оділи на об'єктив і дали повністю висохнути, в нас вся гума була би біла. Ну, це не має ні товарного вигляду, і потім набагато скоріше вона розтягується. Тому що ці відкладення, вони знову попадають в пори гуми, і гума збільшується в розмірі. За рахунок проміжного промочування ми вигнали всі зайві відкладення на поверхню, промили їх за допомогою мильної води чи з якимось засобом для миття посуду, обезжирювачем. Після цього дали ще раз намокнути добре. І вже остаточне, от, в результаті остаточної осушки, остаточного вимочування і наступної осушки у нас виходить такий результат. Сам процес оцієї остаточної осушки, гуми чи остаточного висихання, він не обов'язково має бути там доба, півтора доби, дві. Кожна гума, кожні умови, в кожних умовах цей процес може відбуватися за різний час. В нас, наприклад, от зараз він прийняв вже остаточну форму за півтора доби. Може бути 2 доби, може бути й 3 доби. Сушити фенами, там, ставити на батареї я не рекомендую, бо тому що все-таки це є такий агресивний метод впливу на гуму і невідомо, як вона може повестися.
А наразі результат всі бачимо. Об'єктивчик у нас практично в ідеальному вигляді. Можемо працювати і отримувати задоволення від роботи. На цьому з цим об'єктивом будемо завершувати. Всім, кому було цікаве дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому було не цікаво, ставте дизлайки. Дизлайки, будь ласка, обґрунтовуйте. А наразі все. Всім удачі!